Канада накладе 100-відсоткові мита на імпорт китайських електромобілів. Про це заявив прем'єр-міністр Джастін Трюдо. Він сказав, що таким чином Оттава протистоятиме навмисній державній політиці Китаю зі створення надмірних потужностей.
We are transforming Canada's automotive sector to be a global leader in building the vehicles of tomorrow.
Ми перетворюємо автомобільний сектор Канади на світового лідера з виробництва автомобілів майбутнього. Але такі країни, як Китай, вирішили дістати несправедливу перевагу на світовому ринку і поставити під загрозу безпеку наших найважливіших галузей промисловості та витіснити канадських автовиробників і металургів.
But actors like China have chosen to give themselves an unfair advantage in the global marketplace, compromising the security of our critical industries and displacing dedicated Canadian autos and metalworkers.
Як сказав Трюдо в кулуарах триденного закритого засідання Кабінету міністрів, мита накладуть 1 жовтня. Вони будуть поширюватися на всі електромобілі з Китаю, зокрема й ті, що виробляє Тесла. З 15 жовтня Канада запровадить 25-відсоткові мита і на китайську сталь та алюміній. Посольство Китаю в Канаді назвало цей крок протекціоністським та політично мотивованим, додавши, що Канада проігнорувала правила Світової організації торгівлі. Зазначимо, що США теж підвищують мита на імпорт китайських електромобілів до 100%. До того ж зростуть тарифи й на критично важливі мінерали, сонячну продукцію та батареї з КНР. Відомо, що влада Китаю надає своїм виробникам величезні субсидії. Це дає змогу підприємствам заполоняти своєю продукцією світовий ринок і виставляти на неї нечувано низькі ціни, які буквально знищують конкурентів. Примітно, що деякі китайські електромобілі навіть після введення мит залишаються трохи дешевшими, ніж європейські та американські аналоги.